24 роки ось на цьому місці пустувала ось ця будівля, яка ще за радянських часів просто від пожару була не відремонтована. І сьогодні ми відкрили 734-й будинок культури на Київщині. Це виконання доручень президента, це ті соціальні ініціативи, що влада повинна для людей зробити все можливе і неможливе, щоб відроджувати культуру, щоб були соціальні центри, центри творчості, щоб створити умови для нашого майбутнього покоління, для діточок, де вони мають займатися. І я скажу, що на Бориспільщині якраз і втілюються в життя такі соціальні ініціативи, тому що будуються спортивні площадки, будується стадіон, підтримується культура, відроджується. І ось вам будинок культури, в якому будуть займатися дітки, і в цілому цей будинок буде слугувати громаді. Я хотів би сказати, що ми дійсно приділяємо велику увагу відродженню культури на Київщині. Виділяються кошти для того, щоб фінансувати і вихователів, вчителів, які будуть займатися ось цими дітками. І це є явний приклад, як потрібно в цих умовах робити добро людям.